Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько. Вітерець такий піднявся. Вчора таке було сонечко, так було гарненько. А сьогодні щось хмари ганяє, можливо, буде дощик. І зараз хочу зняти коротеньке відео. Хоч я вже знімав їх десятки разів, те саме. Так як сьогодні у нас весна. І хоч не так, то й багато людей зараз тримають господарство. Дивлюся, в нас магазини деякі позакривалися. Тобто був у нас, остався тільки Демікс і остався Світ кормів, Калинки немає. Хто там у нас ще був? Ну, неважливо. А, дворик закрився, Пуріна закрилася. Тобто залишилося тільки два місця, де продаються комбікорма, там зернові і вітамінно-мінеральні добавки. Але все одно люди потихому, потрохи беруть по привичці, але набагато менше. Так що, друзі, завтра, якщо все буде добре, поїдемо до бройлерної королеви. Завтра розпочинає продавати підрощеного бройлера. Ми беремо підрощеного, я вже розповідав чому. По-перше, це економія часу. По-друге, навіть цей раз ми і не встигли від партії до партії зробити це діло, але це є стабільність, це є дуже добре, що він є. Тому що в інших регіонах такого немає і люди беруть і суточно. Хтось каже, вигодно, невигодно, рахуйте, і економія часу також має значення. Так що починається, друзі, дощик. О, буду я ховатися. Картоплю вже посадили і на, ну, в цьому году дуже мало. Тут отак біля хати, щоб копати. А на світанку також там може соток вісім посадили, хватить. Нас, наступний рік будемо, якщо живі, здорові, а ми будемо на зло ворогові живі, здорові, то хочу поміняти картоплі і частково, ну не повністю, а половину буду купляти десь еліту і буду садити. Так що поки е, так, як є, тут нам хватить покопати, і я думаю, що тих вісім соток нам доста буде, бо в цьому році картоплі немерено. Може кому треба, хто місцевий, можете приїхати, я вам дам посадкового матеріалу. Ну, це вже четверта репродукція, чи п'ята вже навіть. Ну, ще поки родить. Так що, друзі, дощ іде, ховаємося, погнали. Так, прийшли в китайський квартал. Ось залишки нашої розкоші. Скільки тут їх осталося? п'ятнадцять штук. п'ятнадцять штук. Сьогодні дівчата лупнули ще двадцять чотири. Вчора було більше. І так як у нас по часу, хоч це не є правильно. Чому не є правильно? Тому що приміщення там, де займаєтеся бройлером, повинно відпочивати. Ну, але Що ми зробили? Пересадили, це вже неодноразово ми так робили, для того, щоб не чекати нам потім далі. І так як ми беремо в одному місці, беремо бройлерної королеви, ми їх пересадили. Ну і ще пару-тройку днів вони тут поживуть, і потім вже ми їх доріжемо. Також зменшили поголів'я, е- тримали все життя, тримали по двісті голів. Цей раз було сто двадцять п'ять мінус сім падіжа на таку кількість. От. Ну, хтось дрищик, хтось розкаряка, ну таке також буває. А ті люди, які там говорять, там, ай, там у мене хрипить, там шкварчить, там курча одне із сотні. Ну не буває такого, що всі будуть гарні і здорові. Все-таки хтось може десь генетично хворий, десь когось пропустили, не вакцинували. Ну, це ж так само, як і в будь-якому напрямку, і також як і люди. Не всі ж люди одинакові. Так само і бройлера. Ну, але саме головне, те, що там питають, що ти робиш, коли ти їх садиш. От вчора ми там пересадили, знову ми застелили тирсу, під низ кинули дозосан. І зараз у нас е, почистили ми бігеньке з Назаром приміщення, побілив він. Зараз запалив буржуйку, ну зараз покажу всі етапи, які я роблю. Саме цікаве для тих, хто брали зі мною партію, <coughs> балакав з хлопцями, тільки що з Сашою балакав <coughs> із Переяслава. Говорить, е, що бройлер разнобійний. Так, є, ну і завжди, ну не може бути він, як так сказати, під копірку, не може він бути однаковий. Ну, як би там ви не хотіли, він буде все одно різний, більшенький, меншенький, хлопчики, дівчатки. О, і зараз ми зробимо зважування. Ми завжди розпочинали, ми ж не ріжемо в один день, ми ріжемо там на протязі якогось часу. І для цього всього о, розпочинаємо різати по принципу прорідження. От зараз ми зважимо наші остатки. Понятно, що ми розпочинали з більших курей е, різати. Так, нолики у нас є. Отак сюди положимо. Ще якогось олярдосика зловимо. Іди сюди. Іди сюди. Тихо. Так, що ми маємо? Ну от, зараз покажу. Ми маємо такий бройлер чотири вісімсот. Ну, хто ріже, той знає, яка це буде вага. Вага буде непогана. О, ну, понятно, що це петушок, і петушки завжди більші. Так, а ну, дівчатка, понятно, менші. Так, ось дівчинка у нас, іди сюди. І я ж кажу, завжди розпочинаємо. А це у нас дівчинка. Ну, дівчатка починають активно рости трошечки пізніше, після місяця, так сказати. Ну, а дівчинка у нас чотири двісті. Ще ще одненького якось зважимо. І підемо, будемо працювати далі.
Біжи, біжи. Ну такі збиті хороші. Іди сюди. О! Такі чубати. Тихо, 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 тихо. Тихо. Ну тоже чотири вісімсот п'ять скакає. чотири вісімсот п'ять. Ну, остановились на чотири вісімсот. Так що хто брав за мною бройлера, я не знаю. Хороша вага, не хороша, все, усівся. Мене задовольняє. Харчів, понятно, вже вони з'їли більше, ніж по п'ять кілограм, тому що вага у них потужна. Ну, вже останнім часом цим не займаюся. Раніше провіряв, брав партію, хоч мішки у мене зложені, і можна було б це все діло порахувати. О, все, чекаємо. Продаємо ми. Хтось там пише, от у нас у магазині по сто гривень. Я по сто гривень не продаю. Хватає, як лучше продам я їх сто, то продам по сто тридцять. І з цим проблем немає. Тобто кури всі е, продані. Е, останеться тут трішки доріжуться і розпродаються. Так що, хто там як там не говорить, на бройлері був заробіток, є і буде, який би він не був. Понятно, якщо брати заводський корм, то буде набагато дорожче. О, тому що, ну, ви вмієте рахувати, ми з вами писали і считали. Так що остатки розкоші, навіть якщо сім у мене було падіжа і сто двадцять п'ять голів, е, ну, в нормальному плюсі. Не мільйони, звісно, ну, телефон купити можна, якщо відпрацювати, але крім телефона треба і хліб купляти, і їсти, і машини заправляти, і багато-багато інших речей. А на сьогоднішній день є інші і набагато важливіші справи, які треба робити. Так що, друзі, рухаємося далі. Зараз трусимо дезінфектор, засипаємо тирсу. Ну, потім це все діло вам покажу вже, так сказати, не в процесі, а вже як це зробимо. Ну що, друзі, процес пішов. Закидали дезінфектор, зараз по бистрячку розкидаємо. Нема різниці. Тирса, стружка, можна шелуху від соняшника, можна солому. Ну, солома треба або пропускати її через січкарню, тоді набагато краще. Або, ну, з соломою мокрувато виходить. Ну, але що є, то є. О, тобто зараз розсипаємо це все діло, потім грябачкою це все діло розправимо. О, приблизно один слой, там сім-десять сантиметрів. От, потім можна так само це все діло зверху потрусити дезінфектором. От, і все, і потім вішаємо кормушки, поїлки і думаю, завтра ми вже заселимо наших нових пташечок. Також, ну, може, завтра будемо брати більше. От.
Славікова мамка просила. От, сусід просив. От, Андрій. О, не знаю, там Юрина мама щось просила, але вона мені ще не дзвонила. Казали мені, ну, будемо дивитися. Тобто завтра візьмемо, але завтра ще в нас Таранчук. І День Таранчука ще поки ніхто не відміняв, то понятно, що не знаю, скільки годин я поїду. Це стружка, яку мені, так сказати, товариш мій підписник Олександр з Переяслава насобирав. Отак це все діло зараз виглядає. Зараз я це все діло розправлю. Розправлю. От, рівненько. Ну, а потім вже будемо навішувати поїлочки і кормушечки. От. По поводу приїзду, сразу після переїзду я буду ставити, більше всього цей раз у мене є просто трифлон. Прошлий раз були кашлюки, трифлоном пропоїли і реально все нормальок. Одноразово після трифлона поставили, поставили вітамінну базу, у мене ловіт. Щось задишка, як у коня. Так що, друзі, рухаємося далі. Зараз це все діло розправлю. От, і понавішую поїлочки, кормушечки. Тобто покажу, як це все буде виглядати. Так, задачу ми з вами виконали. Отак це все діло виглядає. Е, розкидали дезінфектор, потім засипали стружкою і все. Зараз будемо навішувати обладнання. Ну що, друзі, все фактично у нас вже готове. Буржуєчка кочегариться. Опа. Все там чинчинарем. Вже сразу в сараї стало набагато тепліше. Кормушечки повісили, поїлочки повісили, бочечку поставили. Ну, осталося це все діло нам прокочегарити до завтрашнього дня і насипати їсти, налити води і займатися далі бройлерами. Так що, друзі, все, так сказати, в ускореному режимі. Реально, фактично, е- це все діло зробив за тридцять хвилин, тому що вже треба летіти, забирати віруську з музики. Отак теж день мотаєшся, але це треба робити, от, якщо є така в мене можливість. Так що поїлочки стоять, кормушечки висять. От, бройлера будемо брати, ну там сто двадцять п'ять штук собі, решту знайомим, якщо не передумали. Ну а я на цьому, друзі, буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Не опускайте руки, рухаємося далі, працюємо, тримайте господарство. Всім пока.